У цьому відео я зроблю огляд на найбільший літак у грі Геркулес H чотири. Це величезний літаючий човен, на якому вісім поршневих двигунів, так що він буде дуже потужним. А чим це все закінчиться, дивись далі у відео. Приємного перегляду. Всім привіт, вітаю вас на каналі Roman Letmer. Це канал про авіацію. І сьогодні в нас на огляді буде літак, ось такий гігант, який називається Геркулес H чотири. Насправді, якщо бути точним, то це не літак, а літаючий човен. Він був зроблений в США якраз на той момент, коли закінчилась Друга світова війна. І просто подивіться на масштаби цього човна, які в нього величезні поплавки на крилах і по чотири двигуна на кожному, на кожній стороні крила. Я ще не заходив в кабіну. Давайте зараз подивимось, як воно виглядає все всередині. Ого, насправді після літаків сучасних, які використовуються в цивільній авіації, таких як Boeing або Airbus, я трохи здивований бачити е, такі прибори і органи управління. Наприклад, оцей штурвал, він крутиться, але він більше схожий на кермо в якійсь великій вантажівці КАМАЗ чи щось таке. Просто подивіться на ці механічні прилади, скільки тут важелів всього, скільки гідросистем. Літак дуже мало електрифікований, одна і той самий тример тангажу, він, як я розумію, механічний, і ви самі вибираєте параметри, викручуючи це колесо вручну. Ну так прикольно все виглядає. Зверху в нас також є якісь кнопки. Багато чого пов'язано тут саме з управлінням цим літаком на воді, тому що він не призначений повністю для повітряних перельотів, а також він може пересуватись і по воді. Сьогодні попробуємо з вами політати на ньому, але скажу наперед, це буде, напевно, дуже важкий політ, тому що керувати таким літаком, який важить понад сто тисяч кілограм, буде дуже важко. Також, щоб ви собі розуміли, каркас цього літака зроблений з, практично повністю з дерева, а саме з берези. Ну, хоча, якщо точніше говорити, то з березової фанери. Там були спеціальні креслення, по яких розроблявся цей літак. І поки ми тут стоїмо на холостих оборотах, все одно тяги вистачає, щоб літак рухався по воді, і ми зараз заїдемо в якийсь острів. До речі, забув сказати, що ми зараз знаходимося на водах Дніпра. Якщо отак дивитися, то зліва від нас міжнародний аеропорт Бориспіль.
І також зверніть свою увагу, наскільки красивою є графіка в цій грі Microsoft Flight Simulator двадцятого року, як красиво тут виглядає цей човен, дерева і взагалі усі об'єкти, як вони гарно зроблені. Так що польоти тут будуть набагато реалістичніші, ніж в будь-якому іншому симуляторі. Я пропоную подивитися ще на характеристики цього Геркулеса в меню. Якщо дивитися на цей літак в меню, то тут прописані базові параметри, як в принципі зроблено і для всіх літаків, які є у цьому симуляторі. Так ось написано Hercules Aircraft Company, крейсерська швидкість у нього двісті сімдесят вісім кілометрів за годину, максимальна висота у літака двадцять тисяч футів, це приблизно шість тисяч метрів над рівнем моря. Далі тривалість польоту двадцять годин, і це насправді так, тому що ці літаки, ну човен Геркулес може перевозити у своїх баках велику кількість палива, що забезпечить довгу тривалість польоту. І також дальність перельоту до п'яти тисяч кілометрів. Це досить великі цифри для авіації, особливо для такого човна літаючого. Сьогодні, звісно, попробуємо його, як він себе буде поводити у повітрі, як я і казав на початку відео. Але насправді цікавий літак, цікаво, як ним керувати, тому що, як я вже казав, він зроблений з дерева, і він дуже великий порівняно з іншими, на яких мені доводилось літати у цьому симуляторі. Ну, ось так це виглядає ззовні. Ми там і знаходимось на Дніпрі, просто я перемістився трохи у таке місце, де річка буде ширша, щоб в нас було більше місця для зльоту і не, бу... не сталося ніякої авіакатастрофи, щоб ми не зіткнулися з об'єктами на землі. І що ж, пропоную вам злетіти. Я думаю, тут, як і в класичних літаках, в нас двигуни працюють, по чотири з кожного боку поршневі двигуни, їх навіть з вікна видно. Ось так це виглядає. Якісь шторки. Ага, і я ще забув вам показати, як виглядає салон. Ну, тут місця для якихось пасажирів. Думаю, що, скоріш за все, для військових. Столи різні. Можна одразу працювати на борті. Добре, знову переміщаємось в крісло пілота. Тоді даємо повну тягу. Двигуни починають працювати. Просто уявіть, як вони би гуділи в реальному житті. Ми розганяємось по воді. Я чекаю, поки набереться швидкість, яка необхідна для зльоту цієї важкої машини. Але також тут зовсім немає шасі, і літак виключно на воду може приземлятись і виключно з води злітати. І все, ми зараз відірвалися від, від води і перебуваємо у повітрі. Літак набирає висоту, правда, дуже важко.
Також, якщо на ньому повертати, то я так розумію, якийсь поганий тут підсилювач є, або воно напряму через троси реалізоване це управління елеронами та е, задніми рулями висоти, бо штурвал тут ходить дуже важко та туго. Це взагалі не до порівняння з новими літаками, де все на електриці. До речі, досить цікаво на ньому літати. Він незвично поводить себе в повітрі, і якщо я завалюю його на бік, то вийти з цього крену, от бачите, зараз повністю штурвал вліво, дуже важко, бо він в повітрі практично не перевертається. Ну, літак дуже довго реагує на мої дії тут на штурвалі. Так, я забрав повністю тягу, і оскільки це човен, можна попробувати приземлитись на воду, але я, напевно, за великий крен взяв і не знаю, чи зможу вирівняти цей літак. В принципі, непогано. Єдине те, що він відчувається вся його вага, от всі ці сто двадцять тонн, які перебувають в повітрі, вони дуже важко піддаються керуванню. Ну, але все ж таки, що я хотів від, по-перше, від такої старої моделі, а також вона не призначена для комфортних перельотів. І зразу видно, що я зробив помилку, що вимкнув повністю тягу, бо літак почав звалюватись вниз. Ну, хоча через його пласке дно, воно тут дуже схоже на дно таке, як у кораблі. Я думаю, йому не страшно якось вдаритись в воду, він не мав би потонути. Також на крилах є поплавки такі великі. Я думав, на хвостовій частині теж буде допоміжний, допоміжний поплавок, але його там нема. Добре, тепер пропоную приземлятися. Я повністю вимкну тягу. Ні, це вже засильно було. Але все одно ми навіть не втонули. Тепер ми використовуємо цей літак як повноцінний човен. Пливемо по воді. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов огляд на цей літаючий човен. Мене дуже здивували його розміри та те, що він практично повністю зроблений з дерева. Важкий в управлінні, як я вже й говорив неодноразово, але це й не дивно, бо літак е, досить давно був розроблений. Мені він сподобався. Кабіна виглядає дуже нестандартно, але в цьому щось є своє. Я надіюсь, вам цей літак також сподобався і що вам сподобалось відео. Всім дякую за перегляд. Як завжди, ставте лайки, кому сподобалось відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавих оглядів схожої техніки. Всім удачі і всім па-па!